Вітаю вас, мої любі, на занятті мовлення дитини. А розпочнемо ми його з чистомовки. Тож слухайте, діти, і повторюйте. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, снігом землю замело. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, стала білою земля. Лі-лі-лі, лі-лі-лі, ось замети чималі. Гу-гу-гу, гу-гу-гу, всі дерева у снігу. Дуже добре, діти. А тепер скажіть, зима яка? Гарна, незвичайна, казкова, весела, чудова. Зима яка? Замріяна, сердита, чарівна, вітряна, мальовнича. Зима яка? Срібляста, гостинна, прекрасна, святкова, неочікувана. А ще сніжна, люта, крижана, холодна, морозяна. Молодці, діти! А тепер скажіть, що буває взимку? А підказками вам будуть картинки. Дивіться на них і відповідайте повним реченням. Взимку ведмідь спить у барлозі. Заєць змінює шубку з сірої на білу. Взимку діти катаються на ковзанах, а також катаються на лижах. Діти роблять годівниці і підгодовують пташок. Дітям купують санчата. Діти розчищають лопатами сніг. Бабуся в'яже теплі рукавички. Складіть наступні речення. Мороз розмальовує фарбами скло на вікнах. Хлопчику на долоні впала холодна сніжинка. Діти взимку одягають теплий одяг. Діти будують снігові фортеці і грають у сніжки. Складемо ще трішки речень. Діти скочують грудки снігу і роблять сніговика. Снігурі ласують ягодами горобини. Дорослі приносять ялинки з лісу. Діти прикрашають ялинку іграшками. Діти, які ж ви в мене розумнички! А зараз іще трішки позаймаємося і вивчимо віршик. Послухайте його. Зимова казка. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розкриває, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця.
Ось такий вірш. Нехай дорослі вам ще його прочитають. І разом з ними, слідкуючи за картинками, визначаємо, які до яких слів підходять. Дорослі ще читають, а ви, діти, слухаючи, намагайтесь вірш запам'ятати. Тож спробуємо. Зимова казка. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розкриває, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Я вам підказала, як вивчити вірш. Тож розучуйте і надсилайте. Я впевнена, у таких талановитих дітей усе обов'язково вийде. Ну а зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!